Минулого випуску ми обговорювали е, пропозицію Джо Байдена, його звернення до нації з Овального кабінету об'єднати допомогу Україні, Тайваню, Ізраїлю. А зараз ми бачимо, що республіканці намагаються, певна частина, висунули пропозицію все ж таки виокрем-, відокремити цю е, допомогу Ізраїлю від решти. Наскільки це загрозливо для нас, перспективи все ж таки успіху Білого дому протиснути допомогу Україні в обсязі шістдесят мільярдів доларів.
Ну, по-перше, нам, в принципі, форма, в якій буде прийнято, не так важливо, але ми, ми маємо отримати цей обсяг на ці напрями. А те, що у нас вже відбувається, те, що ми бачимо дискусію, я думаю, що, якщо коротко сказати, що вирогідність просування пакетом залишається. Тому що те, що проголосувала Палата представників допомогу Ізраїлю вже, в Сенаті може бути створені певні проблеми і повернення до питання пакетного голосування з України. Чому це важливо? По дванадцяти пунктам, яких, пунктах, які ми бачили як умови опубліковані, мене вони дуже, з одного боку, там хороші є пункти, які більше там encourage, тобто вони за, ще більше дають можливості подумати про нові типи озброєнь для України, начебто тиснуть на Білий дім для того, щоб була більша допомога. Але якщо подивитись уважно, мені здається, це може бути використано для затягування питань.
Так, так, так.
І тому нам, Україні і Білому дому <laughs> зараз абсолютно невигідно, якщо пакетом не пройде голосування. Більше того, якщо пакетом, то ця сума шістдесят два мільярди, вона дещо зменшиться, але не сильно. А якщо буде окремо по Україні, то де почнуться торги такі, що ми там не побачимо і тридцяти мільярдів в результаті. Я вас запевняю, тому що республіканці хитро хочуть затягнути цей процес і потім торгуватися якраз в українському питанні. І це неприпустима ситуація. Тому я сподіваюся, що Джозеф Байден, Білий дім і демократична більшість відстоять свою позицію.
От саме про це, ви знаєте, ще питання щодо а, того, як вони можуть навіть а, радити а, дати Україні якісь нові а, типи озброєння а, заради затягування цього процесу, але є інші республіканці, зокрема Мак, Маккол, конгресмен Ріш та інші, які звернулися цього тижня до Білого дому з проханням надати Україні ракети більшого радіусу дії. Йдеться про Атакамсі, але вже більшого радіусу дії. Як це взагалі таке відбувається? Одна частина республіканців вимагає, да, взагалі там переглянути це, а інша залишається, ну, більш войовничою навіть, ніж деякі демократи.
Ну, в принципі, республіканська частина – ця менша група, яка зараз контролювала вибори на спікера Палати представників, вона демонструє відхід від тих підходів республіканців традиційних.
Тому традиційні республіканці, якщо можна так назвати, вони якраз в цьому ключі критикують Білий дім скоріше за недостатню допомогу військову. А ця група, за якою, очевидно, стоїть частково Трамп, тобто це група двадцять десь там Make America Great Again, але там і інші люди є, вони акцент роблять якраз на контролі. Як вони кажуть, контроль допомоги, а насправді хочуть зменшити цю допомогу, реально. І це все, насправді, знаєте, що це відбувається? Я впевнений, що ми отримаємо цю допомогу від американців на наступні півроку точно. А що буде восени? От коли в Америці може бути серйозна криза політична напередодні виборів, отам проблема. І те, що робиться зараз, це підготовка е, позиції восени, що вже не продовжують Україні надавати, от з моєї точки зору, надавати підтримку. От, от зараз вирішується питання, що буде восени з підтримкою Америки, що буде після виборів з підтримкою Америки. Але зараз не вирішується е, там, зупинити підтримку військово-технічну і іншу України.
Ну і саме щодо змін, саме щодо змін суспільної думки щодо України і підтримки України, а, згідно а, даними Американського соціологічного інституту Gallup, двадцять п'ять відсотків американців вважають, що США роблять недостатньо для допомоги України. Рік тому вважали так тридцять вісім відсотків громадян США. Більш того, сорок один відсоток вважає, що Вашингтон робить занадто багато для України. А, ну ось як ви взагалі пояснюєте такий тренд? Це просто така психологічна притаманна людині втома від будь-якого конфлікту.
Ну, звичайно, ми, ми дивимося на цифри абсолютні зараз, а якщо подивитись, тенденція є поступового зменшення, не обвального зменшення, а поступово. Це природне. Я не бачу загрози великої зараз. Ну, тобто воно буде зменшуватися, цифри. Нам головне цю тенденцію тримати е, під контролем, тому що поки що більшість, ви ж показали, що все-таки більшість американців за допомогу, да, на сьогодні. Але е, тенденція є, це не тільки втома, це і те, що говорять з екранів, те, що говорять політики, те, що наративи, які існують в різних е, групах населення, це все впливає. Тому, ну всі, да, всі.
Ілон Маск, не забуваємо теж.
Ілон Маск також це...
Пане Валерію, ви бачили це виступ, буквально інтерв'ю з відомим американським журналістом Вівека Рамасвамі, да, цього кандидата в республіканські, серед республіканців, де він сказав, що першу його дію, коли він, якщо він стане президентом, буде піти на якусь з, з you know, deal, да, договір з Путіним, віддати йому все, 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 що вже захоплено в Україні, і гарантувати, що Україна не вступить в НАТО. Тільки таким чином вони можуть згарантувати, що Росія не буде поглинута Китаєм. Оце, звісно, цю маячню продовжує і поширює саме Ілон Маск, що таким чином ми можемо відчепити їх, Росію від Китаю. Звідки взагалі йде така ідея? Чи не можемо ми і в цьому вбачати якусь а, російську ІПСО?
Та тут, крім російської ПСО, достатньо е, цих людей, е, які з кожної з своїх міркувань це робить. Е, перша особа не стане президентом Сполучених Штатів, а друга особа може втратити замовлення НАСА в космос.
Минулого тижня головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний написав статтю, гучну статтю в «Економісті», де, зокрема, описав, що потрібно Україні і що ми наближаємося вже, ми увійшли в стадію, в стадію позиційної війни. Чи готові, на вашу думку, у Вашингтоні до тривалої позиційної війни і чи дослухаються до пана Залужного, щоб її все ж таки не допустити?
Ну, я думаю, це, е, матеріал цей написаний для того, щоб не було далі позиційної війни, ну так званої, тобто війна, яка відбувається зараз в окопах, там навколо невеликих територій. І саме звернення по те, які засоби потрібні для того, щоб змінити її на маневрену. Тому на ваше питання, чи готові в Вашингтоні, я думаю, вони будуть готові зробити відгук, а вони вже зробили. Білий дім уже пан Кірбі заявив, що це ця стаття свідчення того, що потрібно допомогу от в тих потребах, які є, надати більше, і тоді буде зовсім інша ситуація, в тому числі на фронті. Тобто, я сподіваюся, що якраз це не закріпить позиційну війну, а навпаки підштовхне до певних кроків, які можуть змінити хід подій.
А, і про іншу статтю, інтерв'ю для журналу Time Саймона Шустера, теж гучну статтю і гучне інтерв'ю пана Зеленського, де він висловлює таке взагалі відчуття, що він відчуває себе зрадженим, що він єдина людина, яка вірить в перемогу, і багато іншого. І, ну, чи помилкою це було українського президента взагалі піти на таку статтю? Як ви саме до цього факту, такого інтерв'ю ставитеся?
Ну, по-перше, якщо ти не пускаєш до себе журналістів, то вони все рівно напишуть, в тому числі закордонні. Те, що надано було ексклюзив пану Шустеру, Саймону Шустеру, ексклюзивний доступ не тільки до президента, а за лаштунки дій великої команди. Ну, по суті, він був в ставку Верховного Головнокомандуючого, доступ отримав. А це йому дуже плюс в книжку його, яку він там розкручує і буде продавати. Але це, на мій погляд, недостатньо професійна оцінка, як працюють журналісти таких видань, як взагалі так видання працюють. Я нагадаю, що попередні ж випуски і обкладинки були дуже компліментарні, не тільки до президента Зеленського, але й до українського народу. Ви ж пам'ятаєте, там президент і народ, все. В цьому випуску не було не тільки народу України і Збройних сил України. В цьому випуску, на жаль, була така сформована атмосфера розпачу, І подана через позицію президента. Я не можу довіряти, чесно кажучи, повністю Саймону Шустеру. Це моє особисте ставлення, тому що я дуже добре пам'ятаю його статті під час Майдану, коли він говорив, що в Україні може фашизм бути.
Так. Mm.
Він атакував полк Азов, не полк, а тоді просто об'єднання Азов, яке батальйон Азов, коли героїчно хлопці воювали за європейську безпеку, а він називав, що це терористична мережа, яка простягнулася там щось через весь світ. Я не вірю людям, які так змінюють свою позицію. Ну, а те, що вийшло це от через кілька матеріалів такий, ну, нехай ті, хто з ним співпрацює, зроблять висновки. Не можна кореспонденту іноземного ЗМІ розкривати навіть деякі настрої, які, може, у вас там слабинка якась є в оточенні президента. Але ви не повинні давати привід в умовах, коли ваша Збройні сили України бореться, ви не, не повинні давати привід подумати саме в такому ключі. Ну і ще одне. Попри ці всі оцінки, там є редакційна політика, це видно. Обкладинку робить не Саймон Шустер, обкладинку робить редакція.
Mm.
І ця обкладинка разюче відрізнялась від всіх попередніх. От і все. І по ним все видно. Чи це знаходиться в мейнстрімі зараз от роздумів, коли закінчують війну? Так, знаходиться. Я вам скажу більше, навіть стаття головнокомандуючого Залужного також знаходиться в мейнстрімі е, оцих проблем війни. Да? І зараз обидві статті, на мій погляд, вони нам створять проблеми зовні. Обидві. А, і це моя оцінка. А те, що всередині е, факти, ті, що виклав генерал Залужний, вони, ну, почали люди по-дорослому розмовляти якось, там, оцінювати ситуацію, це добре всередині України. Назовні е, стаття в The Economist тільки підкріпила те, що говорилось в Time.
Пане Валерію, а щодо е, української підтримки Ізраїлю, ми, ми бачимо, як Путін намагається скористатися ситуацією, аби постати в якості, да, такого лідеру а, глобального півдня, можна навіть сказати, антисемітського глобального півдня через те, що сталося в Махачкалі і, е, тощо. Але оця беззаперечна така підтримка Ізраїлю з боку України, чи має вона теж певні підводні такі підводне каміння, тому що ну, з кожним днем, коли гинуть там цивільне населення Палестини, це, це такий розрахунок, він теж змінюється і е, стає важче будь-якої дипломатії, да, взагалі підтримувати так без, взагалі, без, беззаперечно підтримувати одну із сторін конфлікту.
Ви зараз сказали фразу «одну із сторін конфлікту». І ця фраза ходить коридорами ООН, цю фразу використовують генсек Гутереш.
Цю фразу використовують всі, хто хоче за рахунок оцих родин, які втратили в Ізраїлі від терористів, втратили дочок, синів, як і українці бувають. Вони хочуть що? Щоб сіли в одній кімнаті терористи Хамас з урядом Ізраїля? Тобто, прагматично, да, нам це вигідно Україні, чесно скажу. Але прагматично в дуже короткостроковій перспективі. Якщо говорити про базові принципи, то якщо ми будемо поступати так, як більше зараз країн світу, ми тоді втратимо свою позицію, чесно, підтримки самооборони Ізраїля. Вони мають на це право, на відміну від того, що розказують росіяни. А Росія показала, що вона дуже хвора антисемітська країна. Починаючи з Лаврова, пропагандиста, він висловлював антисемітські, а Путін говорив антисемітський лозунг і говорив. І зараз цей антисемітизм, який в них е, залишився з часів Радянського Союзу, в Україні, подивіться, зовсім інша історія. Дві країни виходили з одного, фактично, євреї виїжджали і з території Української Республіки, і російської. А подивіться, яка разюча відмінність зараз в двох країнах. Це просто свідчення, що коли ти роздмухаєш ненависницькі якісь до людей ставлення в диктаторській державі, наверх виходять оці всі глибинні такі речі, і це буде ненависть не тільки до євреїв, це ненависть до різних. І вони повторюють фактично фашистську Німеччину поступово, і це дуже небезпечно. Тому що, здавалось би, в Росії, ну, якби є наближені равіни, є наближені керівники церков, в тому числі і е, там бачили часто, навіть чуть ли не в синагогу ходили там російські лідери, а зараз ми побачили насправді, яка картинка. Тепер стосовно того, що робити тут. Я вже частину відповів вам, що треба все-таки базуватись на якихось довгострокових принципах. Тому що, якщо ти будеш ситуативно дергатися весь час, і, наприклад, ми завжди притримувалися позиції балансу між Ізраїлем і Палестиною. Ми виступаємо тут як більшість країн світу. Але, вибачте, в цій ситуації треба зробити, можливо, непростий, але такий рішучий вибір на стороні, ну, може так, добра і зла. Якщо Ізраїль так не зробив, чесно, стосовно України, не зробив Ізраїль, то тут не повинна бути е, політика за вашу послугу, ні, ні, за вашу послугу нашу.
Да. Око за око, око за око, да. А, да, да. Баш на баш, да.
Ні, краще про, про. Про, кві про кво.
Quid pro quo.
Не повинно так бути.
Так.
Повинно бути все-таки показати, що ми притримуємося принципів. А принципи зараз такі, що Ізраїль має право на самооборону, держава Ізраїль, і Україна е, буде це підтримувати, незважаючи на те, що, може, в якихось арабських країнах у нас будуть потім такі складнощі. Але при цьому, звісно, звісно, кожне питання окремо треба розглядати. Я думаю, що поки що наше зовнішнє політичне рішення в контексті от того, що я сказав, знаходиться.
І останнє запитання не можу не, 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 не поставити вам щодо а, ймовірної зустрічі керівників США і Китаю в Сан-Франциско в середині листопада в контексті саміту АТЕК. Які очікування у вас від цієї зустрічі?
Коротко, значить, це буде скоріше Не, не в саміті АТЕК, а саміт АТЕК буде проходити в рамках двосторонньої зустрічі.
Так, а.
Да, на полях, як росіяни кажуть, двосторонньої зустрічі. Китайці запропонували поговорити про розподіл світу. Для Китаю зараз це дуже важливо. Американці, я думаю, будуть говорити не в такій тональності, але ця розмова дуже важлива для розуміння, куди ми будемо рухатись в найближчі місяці. Питання ядерної загроз буде там звучати. Росія буде обговорюватись як країна, яку важко спрогнозувати її дії. І я думаю, що певне потепління економічних стосунків також буде. Але це не вирішить суперництво і можливий конфлікт в майбутньому Китаю і США. Але на сьогодні позитив цієї зустрічі – це позитив для України.
Пане Валерію, дякую. Супер. Thank you.